Віталій Віталій Шахів грає проти Knight of Valor. Так, ну поїхали. Кінь F три, кінь F шість. Давай староіндійку катнем з тобою, що ти до цього, як ти відносишся взагалі? З гумором чи так? По приколу. Хоч є чотири заткнути нам, да? Позицію. Ну давай, затикай, не хочеш. Ну, не надо. Давай. Коня на Е чотири може підвести. Давай поки що ферзя, так. Подивимося, що хочеш. Давай, добре, давай. Так, поки. Може коня. <clears throat> Ні, туди просто аш п'ять. Хто дивився відео про староіндійську атаку, друга така цікава схема по староіндійці. Ну, щось схоже було, ну поки що так, чисто. Може туди зіграти, може не зіграти. Така. <clears throat> Provocation, поки що суперника на якісь ходи. Угу. А можна якось отак зробити, щоб віддати, якби, якість. Щоб я просто хочу, щоб він забрав туру. Ну він може зіграти А три козел. Піду вже тоді на, на. На. Я на не піду. Так, якщо я тупо напав, ну тупо чисто. У нього слабкі білі поля, я, звісно, трошечки тут граю авантюрно. Полюбляю такі моменти. Якщо суперник десь зачухається, то король може отримати мат на жі два. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Білі поля слабенькі, можна, до речі, і коня підвести десь. Тут шах і мат. Один шах, да, і так. Кінь еф вісім, кінь аш три. Мат. Dance, dance, dance with my hand, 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 with my hand. This is say. Звідки за пісня, знаєте? Можна коня через Е шість, це буде трішки більше функціонально, бо тут купу різних ідей можна розвивати. Ну і що? Ну, віддав ти мені цього пішака назад. Мене влаштовує ця позиція. Хочеш поміняти назад? Взад. І ну, більш функціонально зіграємо тут все-таки. Десь, може, він це п'ять хоче піти, і це шість. Блін.
Ну, ми зразу сюди. Він це шість зіграє. Ми відійшли. Так, ти не хочеш мат в один хід отримати, чоловіче? <laughs> Не смішно. <clears throat> Да, бачите, не хочеш. Ну, шах ми дамо тобі. I am sorry. Very well. І за два зараз, може, мат поставлю. Ні, не поставлю. Що ти хочеш від нас? Ти хочеш еф чотири. А от щоб... А, стоп, а я не міг на еф три поставити щось? Ні, мабуть, не міг. Я можу так зіграти, звісно. Я то так зіграю, але як я доберусь і не усцусь. А, ти бачиш, що можна зробити? Ні, не бачу. Так, він точно зіграє еф чотири. Ну, еф чотири я тут заберу, правильно? Чи неправильно питаю? По Морфі зараз заблокую позицію, тут така дірочка, закрию її ферзем, і буде якби... <clears throat> Ну, ти можеш тут стукнути, звісно. Не роби дурниці, я тебе прошу. Я тебе прошу, не роби цього. Давай я так от. М, будь ласка. Хоча ти так, в принципі. В принципі, угу. Ну, отак ти граєш. А. Ну, це хіба чесно з того боку, скажи мені. От я тобі хотів красивий мат поставити, ти береш, ну отак чисто. Чек, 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 чек. А я заберу спочатку в тебе якість. А, тут взагалі мат. Та що я тоді, що я тоді видумляю? Видумки. Хотів просто забрати туру, якщо тут мат іде. Просто не бачу на три ходи. Я в шоці. Я в шоці. Так, сімдесят п'ять на вісімдесят три. Ну, вдалося провести класну партію, що сказати. Я, до... я задоволений. І по схемі зіграв. З староіндійського початку. З атаки Фішера. Трошки, звісно, не вдалося ідеально її розставити, тому що суперник не зіграв де чотири, а я не влупив пішачка на е чотири, але і без цього, як то кажуть, масло на хліб ми намазали. Позиція по комп'ютеру безнадійна, але в мене є ідея по білим полям поставити мат. Ось кінь уже побіг, а йому треба було зіграти е чотири. Ось йому треба було е чотири самому зіграти. І все, і закрити слона. Я б тоді б якось його переводив би, але комп'ютер каже, що Ти мене не обіграв би, ну окей. Так. Ну тут вже трошечки нависає, да? Біля короля. <laughs> Поля вже, поля вже закриті. Так. Ну окей, є чотири. Ну, понятно, є чотири, тому що ми не хочемо, щоб біля самі зіграли Е чотири і тримати отут оцю двіжуху. Слон дуже сильний у нас. А я після цього знову Е чотири був захисний хід, суперник не знайшов. Він зіграв Е три. Може, не дотягнув? Ну, ні, дотягнув. Він, його ідея була потім зіграти, можливо, еф чотири і тримати ферзем другу горизонталь. Слон еф три. Все-таки треба було так зіграти. Я не бачу, як ферзя доставляти туди. Слон це один. аш чотири, да? І що? Кінь еф чотири. Ух ти, божечки. Ну, це комп'ютерний варіант, окей. аш три. Непогано. Король же один. аш два. Тура відійшла. На а один. Окей. Забрали. Висить тура. Кінь де два просто. Хай висить. Слон е два. Ну, коротше, понятно. Що нічого не понятно. Це простенька ідейка. Шахнути і дай поставити мат. Стоп, а що тут не так було? А, йому ферзя треба було віддати. Ну, ясно. А. М-м. Здавалося, по матеріалу нормально, у нього навіть плюс два, але по позиції безнадійно. Тут ці фігури, така закрита позиція, що на них нападаєш і вони втрачаються, мабуть. Окей, аш чотири, ферзь два. Ось подвійний удар. Це п'ять. Ми навіть б'ємо ДЦ. Окей. Ну, прикольна партія. Прикольно.